Презентований посібник є третім із серії "Літературна казка", що започаткована відповідно до потреб і запитів часу. Раніше у співпраці Ольги Деркачової та Соломії Ушневич вийшли у світ "Літературна казка Великобританії", а також в одному збірнику Німеччини та Австрії. Авторки, аналізуючи літературознавчий матеріал, прийшли до висновку, що існує певна проблема щодо популяризації польської дитячої літератури в Україні, і взялися за роботу, щоб відкрити прізвище за прізвищем.
На жаль, не було можливості настільки глибоко вникнути в польську літературу для дітей, тому такі автори, як Корнель Макушинський, фактично стали відкриттям. Знакова постать польської літератури, котрий створив національного героя, взірцевого для маленьких поляків, народився в Стрию, є земляком мого батька, навчався у Львові, проживав деякий час в Києві. І прикро, що ми не знаємо фактично своїх земляків, які стали класиками польської літератури.
І чимало польських письменників, в них є українське коріння, і вони родом з України. І так, ниточка за ниточкою, так, знаєте, наче різні клубки, і от ми сплели такий плед, шаль таку, кому як імпонує більше, яка і називається, власне, "Літературна казка Польщі".
Письменниці наголошують, що, створюючи підручник, брали до уваги різні нюанси та підлаштовували книжку під читача. Взагалі називають цей посібник дуже придатним для студентської сумки, парти й голови.
Враховували умови сприйняття, що дітям краще сприймається, який виклад біографії. Зрозуміли, що варто подавати уривки. Оскільки польська мова близька до української, ми вирішили більшість уривків подавати польською мовою.
Для студента це є знахідка, що ми маємо вже посібник, в якому описана літературна казка, в якому проаналізована, в якому є біографія авторів, в якому є сюжети. Залишається студенту мало. Студенту справді залишається взяти книжку, прочитати.
Ольга Деркачова та Соломія Ушневич ставили перед собою завдання не тільки вдало попрацювати над матеріалом, але й смачно подати літературну працю, щоб розширити коло читачів. Письменники-колеги зауважують, що наші землячки успішні у своїй роботі і їхній внесок у скарбницю літератури дуже важливий.
Взагалі будь-які переклади – це є завжди вагомий вклад в скарбницю літератури, тому що переклад – це не лише збагачення якби інтелектуального доробку, який нам якби приступний, але це ще й комунікація, тобто певний діалог між культурами. І те, що от Соломія Ушневич і Ольга Деркачова зробили, власне, таку велику роботу, цю книжку "Літературна казка Польщі", це є, ну, великий внесок, це ж не перша вже їхня книжка.
Підручник "Літературна казка Польщі" представляє близько 20 польських письменників. Серед них Марія Конопніцька, Януш Корчак, Ян Бжехва, Войцех Жукровський та інші. А наступне дослідження буде присвячене літературній казці Франції. До речі, презентацію видання Ольга Деркачова і Соломія Ушневич проводили не тільки з пізнавальною ціллю. Частину виручених від продажу книг коштів, а наразі це сума в 1000 гривень, авторки передали обласній філармонії на проект "Подаруй місту рояль".